Ні! Другий час. Извиняюсь.
Так надо.
Десятій годині дванадцять хвилин до нас надійшов виклик про пожежу у приміщенні сауни за адресою Горького, дев'яносто. На місце пожежі були, прибули пожежно-оперативні підрозділи. На момент прибуття підрозділів площа складала близько шістдесяти квадратних метрів. Наразі пожежа розповсюджується, адже е, е, ліквідацію гасіння пожежі ускладнює е, переходи, які є в наявності у цьому зданні, а також е, наразі вогонь поширюється через кришу, бо криша дерев'яна, це сприяє швидкому розповсюдженню вогню. Наразі працює шістнадцять одиниць техніки та близько сімдесяти чоловік особового складу. Причини пожежі та збитки будуть встановлюватися після гасіння пожежі. Потерпілих, зараз потерпілих немає. На місце пожежі перших підрозділів пожежі був присвоєн другий ранг складності.